Всім привіт! Це проєкт «Психологічний пазл», і ви слухаєте його на радіо «Місто над Бугом». З вами я, його ведуча Вікторія Павелко. Сьогодні ми з вами будемо говорити про щастя, що це взагалі таке і як дійсно бути щасливою і щасливим. А в цьому нам допоможе розібратися психолог Сергій Богданов. Привіт!
Так, привіт, друзі.
Ну, давай почнемо з того, що таке взагалі щастя? Ну, я розумію, що це дуже все суб'єктивно. Для кожного щастя це своє, але є якийсь такий стандарт.
Ну, є параметри, мабуть, по яким можна оприділити.
Ну так, окей, параметри.
Ну, щастя — це, от я для себе таке формулювання знайшов більш точне, це результат системного вистроєного життя.
Угу. Ну, тобто сюди там позитивні емоції, різні почуття, це ж відноситься?
Так.
Різні стани.
Сюди відноситься в першу чергу фізіологія. Це коли в тебе є задовільнені твої потреби на рівні фізіології.
Угу. Угу.
Потім емоції. Це коли в тебе є емоційне задоволення життям, когніції. Ось. І коли ти соціально активний, тому що ми такі стайні тваринки. От ще ті тваринки <laughs> бувають.
А ось на рахунок компонентів, їх є три, правильно ж?
Так, ну, можна таких основних три назвати, три компоненти. От які є складові.
Яка між ними різниця? Ну, там емоційний, когнітивний.
Ну, дивіться, я в першу чергу, так, щоб було зрозуміліше, для себе знайшов таке, дві системи є. Це система виживання і система процвітання, я так би назвав. От. До речі, в мене саме така інтерпретація прийшла після того, як декілька разів Біблію прочитав. Ось. І система виживання, вона, там зовсім інші правила. Там правила на рівні задовільнити свої потреби. Система процвітання – це вже про самореалізацію, а не про задовільнення потреб. Дуже багато людей живуть хронічно в системі виживання. Ось. І дуже мало людей живе в системі процвітання. Зазвичай в системі процвітання там якби і фінансова складова також часто прив'язана.
Мгм.
Тому що ну, багаті люди, я не кажу деньжаті, знаєте, є деньжаті, ті, які тимчасово...
Ну, багато — це дуже суб'єктивно, тобто це не тільки багатий фінансово, та.
Це не тільки гроші.
Сюди і емоції відносяться, і який ти сам всередині.
Так, і твій світогляд, твоє бачення. Зазвичай багата людина, вона може втримати гроші на протязі життя і передати поколінням. А бідна людина, від слова біда, вона зазвичай На емоції потратить ці гроші рано чи пізно. Це людина, в якої тимчасово є фінанси.
Ну, і вони закінчаться швидко, так. <laughs> Окей, а на рахунок, от є ж якісь певні такі фактори, які визначають рівень щастя людини?
Так.
Чи їх немає?
Задоволеність своїм життям.
Один лише?
Ну, я взяв би основний параметр, чи ти задоволений, наскільки ти задоволений своїм життям.
Окей, але ж буває, напевно, такі випадки, коли людина наче задоволена, там все в людини є, там прекрасна сім'я, там бізнес, власний будинок, там котик чи песик, ось, діточка. Але, ну, наче все є, але вона не вважає себе щасливою.
Можна сидіти. Так, ну, тому що вона не задоволена своїм життям. А може людина взагалі бути в монастирі, в неї нічого немає свого, немає сім'ї, немає діток, і вона буде задоволена життям.
І може бути задоволена.
А може не сидіти в монастирі, а займатися чимось, що її дуже захоплює, і також бути задоволена в цілому своїм життям. Це залежить від того, наскільки ти дійсно задоволений життям. А що ти задоволений, це, ну, от як гаджет, у тебе ж є телефон.
Ну, так.
От якщо, от як ти вважаєш, для телефона щастя це що?
<laughs> Ну, напевно, бути зарядженим.
Так, абсолютно вірно. Для телефона бути зарядженим.
<laughs>
А ще краще, коли для телефона, коли зрозуміло, де рядом розетка. Коли під рукою є розетка і зарядка, так, є зарядка, є розетка, то есть от все, є оця система, як ти можеш заряджатися.
І головне, що є зарядка, не тільки розетка. <laughs> Тобто потрібно себе заряджати щастям.
Так, от я, так.
Окей,
Коли в тебе вже червоненьким світиться, то ти будеш нещасний. Якщо в тебе
а які дії зробити? Я чула про щоденник вдячності, там, чи лист вдячності, як він правильно називається. Лист, напевно, що, так?
Ну, розумієш, дивись, я вважаю це все трошки фігньою.
Коли ти розписуєш це. Ні? Ну, давай так, суб'єктивне. <laughs> Комусь, можливо, це ж підходить, ні?
Комусь підходить, але це дуже малій кількості людей це підходить.
Хіба?
Ну, дивися, давай по факту. Прикинь, в тебе якась трагедія, проблема, чи не вистачає грошей там на їжу, чи на адекватне життя, і ти сидиш і пишеш листочки вдячності.
Я пишу лист вдячності, да.
Тобі якось це допоможе? Ну, це ж бред. От, це фігня повна.
Угу.
Тут зв'язано це з задоволенням своїм життям. Опять же кажу, суб'єктивно, тому що, наприклад, цар Соломон, він ходив в туалет на дирку, ось, вікно прикривав шторкою, бо вікна не було, спав на шкурах, і він був задоволений, бо він на фоні інших, він був цар.
І він був задоволеним. Угу.
Соломон, <laughs> розумієте? От, все, це суб'єктивно. А зараз, наприклад, там люба пенсіонерка має унітаз на дирку, як цар Соломон не ходить, при цьому не задоволена життям. Тобто це факт, цей факт ще встановлює, чи будеш ти задоволений, чи не будеш, це оточення, в якому ти живеш. Твоя Твій статус серед того, що ти живеш, він определяє, чи будеш ти задоволений. А це задоволення определяє, чи будеш ти щасливий.
Ну і, напевно, не тільки те, що тебе оточує, а те, яким ти себе робиш всередині. Адже це ж в першу чергу грає роль.
Ким ти відчуваєш себе в цьому оточенні.
Ну так. Тобто не так. Ну, а чому знову оточення?
А ну, тому що ми стайні. Наша психіка стайна. Ну, дивись, на цьому маркетинг весь працює. А ти можеш, ну окей, представ, в тебе немає одежі нормальної, в тебе немає їди нормальної, в тебе немає житла нормального.
І може я тоді буду щасливою?
Ти будеш тоді щасливою?
Ну, а хто зна? Можливо, я там буду на якомусь острові без людей, без нікого.
О, бачиш, якщо ти будеш в монастирі, де такі самі люди, то ти там можеш бути легко щасливою.
<laughs> І там я буду щаслива.
Якщо ти будеш на безлюдному острові, то ти також будеш там легко без цього всього щасливо.
Ну, добре.
А якщо ти будеш знаходитися серед в якомусь гарному місці, наприклад, в Нью-Йорку, то навряд чи ти будеш себе щасливою почувати. Тому так, це я дивлюся навколо і себе порівнюю автоматично, як я в цьому, хто я в цьому, який мій статус в цьому. Хочеш чи не хочеш, мозок так працює. Дуже важко це не враховувати. Є люди, які менше це враховують, наприклад, але все одно в якійсь мірі враховують. Є люди, які ну, навчилися так, що там моє уявлення про себе не залежить від того, що в мене є, чи де я знаходжусь, чи який в мене статус, від цього всього не залежить моє уявлення про себе. Тому що я вважаю себе там сином Божим, от, наприклад, і я найкращий, я обалденний, і без цього всього. Ну, чи можна так в цю сторону піти? Ну, так, можна. Ну, опять же, це уявлення про себе определяє твоє щастя.
А ось дивись, є ось таке твердження, що щастя вважають не станом, а процесом. Чи дійсно це так можна назвати? Що щастя – це, ну, не стан, в якому людина перебуває, а певний процес, який в неї є. От філософське таке питаннячко, так?
Він пов'язаний. Я думаю, що він пов'язаний, цей стан пов'язаний з процесом, але це не про процес.
Але не можна його вважати таким, так?
Так, як можна давай десь, а як можна покращити стан щастя свій? Давай про це.
Ну давай, але думаю, це дуже все так індивідуально. Хіба ні?
Ну так.
Для когось щастя – це після роботи прийти поспати.
О, а я таки їду зараз на передачу і так спати хочу.
<laughs> Для когось щастя... <laughs> А.
Думаю, щасливий я чи ні? Думаю, ні, я не щасливий, дуже спати <laughs> хочу.
<laughs> Нещасливий.
Ні, я спати дуже хотів, їхав.
Нічого, перехочеш. <laughs> О, та що, то які є?
Ну, наприклад, Чим менше ти залежиш, то, що в тебе є, не определяє то, хто ти є. Це один із параметрів, який тебе приближує до щастя. І коли ти зрозумієш усвідомиш цей момент дійсно. От. Є багаті люди, в яких тимчасово є гроші, є бідні люди, в яких тимчасово грошей немає. Тому і те, і інше тимчасово. А якщо ти усвідомлюєш цей момент, що то, що в тебе є, не определяє то, хто ти є, ти можеш бути на один крок ближче до щастя. Ну, це на один крок тільки.
А скільки потрібно кроків зробити, щоб бути щасливим?
Друге, задоволення. Ну, от я систему, наприклад, пояснюю, як я це бачу. Задоволення, чи задовільнені твої потреби з точки зору виживання. Це їжа, це сон, отакі речі. Вони також определяють твій рівень щастя. Вони базові потреби повинні, щоб вони були вчасно задоволені. Саме вчасно задоволені.
Ну, як піраміда людських потреб базова.
Так, дуже, дуже багато залежить від того. До мене звертаються люди, допустим, там сім'я, зараз працюю з ними, сім'я віруючих, служащих в церкві, там, таких духовних, і по грошам не бідних, і живуть в Америці. От, і, допустим, там, із-за того, що в людей четверо дітей, вони вчасно не відпочивають, не вистроїли цю систему, і вони нещасні. Тобто вони духовні, високодуховні, вони в кожного свій автомобіль в сім'ї, розумієш? Тобто це не ті високодуховні, що їсти немає, що тобто в них і їжа є, і жити є де, і в кожного своя машина, і живуть в Америці, і в них є духовні поняття, от, все, і уявлення про себе вони розуміють, що не залежить там. Вони це все вистроїли, але елементарно, вони просто фізіологічно не відпочивають вчасно, тому що в них четверо дітей. Все, вони нещасні. Вони хронічно нещасні. І це треш. Ось, тому такі прості речі, фізіологічні потреби в сні, в відпочинку. Ось, це от один параметр. Да? Другий – це те, що є, не определяє то, хто ти є. Третій параметр це як ти соціально реалізований, наскільки ти займаєшся тим, що тобі подобається. Да? Тобто ти реалізовуєш якісь свої таланти, що тебе захоплює, от, від цього також залежить. І тому я кажу, що щастя – це результат системного такого вистроєного життя. Тобто, якщо ти вистроїв ці параметри, вистроїв, щоб в тебе твої базові потреби були заповнені, вистроїв життя так, щоб ти мог реалізовуватися, і вистроїв життя так, щоб ти вчасно відпочивав. Ось, все, ну, вважаю, от, якщо це система, твоя особиста система, і в кожного це особиста система, так. Для кожного це, ну, по-різному. Ось, ну, коли ти вистроюєш це в систему свою особисту, то вперед, ти будеш щасливий, тобі буде кайфово.
Мгм. Ну, у будь-якому випадку потрібно шукати щось, що дійсно тебе робить щасливим. Тобто це ж, але це ж не тільки сон, це, можливо, якась фізична активність, якесь хобі нове.
Кожного своє.
Ну та, індивідуально йде.
Так, ну, в залежності від того, чого не вистачає, потрібно і те інше, і сон, і активність. Ну, <clears throat> наприклад, оце як гаджет заряджати.
Ну, це зрозуміло, так.
Тобто, от я сідаю і прописую такий листок, на якому параметри, що заряджає мене як гаджет. Наприклад, там мене заряджають в день сон. Я сплю 30-40 хвилин в обід кожний день. От тільки що, до речі, проснувся, чогось спати хотів ще.
А до речі, науковці казали, що це погано.
Дуже круто.
Ну, типу, що погано спати вдень, <laughs> не вночі, вдень, коли ти перериваєш свою активність.
То взагалі дуже круто. От і коли я людям це рекомендую, вони входять в цей режим дуже класно. Особливо після 40, якщо тобі вже 40, от після 40, це взагалі бімба просто.
Немає. <laughs>
От.
Ну, буде, я подумаю про це.
Ну, для любої людини, ну, дивись, я 30-40 хвилин дрьомаю, ось, і потім я як ніби тільки проснувся, в мене енергія. Тож я набагато ефективніше працюю.
Але це за умови того, що вночі також, ну, спите довго.
Мене цьому навчив один дядько, він мультимільйонер, мій хороший знайомий, ось, який мені дав систему 4 рази відпочивати.
Правильно ж?
Перший раз це раз в день. От він каже, от я лягаю, то що в мене багато процесів, бізнеса, багато спілкування, багато зустрічей.
Угу.
І єдине, що мені допомагає, це от системний підход до життя. От, він каже, я системно до відпочинку підійшов і таким чином стабілізував і зміг кайфувати від життя і такий ефективний високопроцесний спосіб життя мати. Тому, ну, це важливо. Багаті люди зазвичай от якраз це структурують дуже-дуже чітко. І от він порекомендував колись мені спати в обід, лягати, і я з тих пір так і роблю кожний день. Ось, я в 3 години лягаю спати, буває в 2:30. Ось десь 2:30, 3, от в цей період я лягаю, півгодинки дрьомаю, просипаюсь і все.
Сьогодні в 2:30, напевно, що ліг, так?
І да, сьогодні в 2:30.
<laughs>
І просто красавчик такий, ух-ух-ух-ух, бодрячком. От. Це раз в день, потім раз в неділю обов'язково. Тобто один день, коли все Все, ти до побачення, телебачення всім.
Просто відпочиваєш цілий день.
Ось. І ти відпочиваєш один день, так, ти можеш цей день.
Так. Угу.
А що таке відпочиваєш? Це коли ти робиш те, що тобі дійсно в кайф. Це не знаєте, як там, о, я проведу день з дітьми. День з дітьми в мене субота. А неділя – це мій день. Я в цей день взагалі буду робити, що хочеш. Я буду спати, гуляти, піти в ліс посидіти. Все, йдіть всі в баню. Діти йдіть, всі йдіть в баню. Ну, це мій день. Все, я в цей день роблю, що я хочу. Захочу з жінкою провести, з жінкою, якщо вона згодна. Якщо вона каже, в неї також це її день. Захоче разом провести, в мене співпало, значить проводимо. Не співпало, значить робить кожен, що хоче. Ось.
А третій?
Це раз в неділю. Третій раз в місяць обов'язково. Раз в місяць це подорож у нас. От. Ну, ми вдвох з дружиною збираємося і їдемо з ночовкою, обов'язково з ночовкою. Тобто потрібно змінити локацію, де ти був, відпочиваєш, якісь нові емоції, це якась подорож, ми сидимо, вибираємо місце якесь гарне, їдемо туди, там ночуємо, подорожуємо, гуляємо, от, потім приїжджаємо.
Відпочиваєш, так? Угу.
Получається 2 дня, одна ніч.
Угу. Угу. А четвертий?
От. А четвертий – це раз в рік, мінімум на 30 днів.
Угу. Тобто на місяць кудись їдете.
30-40, да. Чому? Тому що першу неділю йде адаптація в людини до відпустки. А другу неділю йде пресищення таке. От, насититись потрібно. І ну, ми знаємо, що якщо ми 2 неділі відпочиваємо, то вже така друга неділя, кінець другої неділі вже тошнити від відпустки починає. Вже так воно якось надоїдає, вже після 10 днів починає надоїдати. От, тобто 2 неділі йде оце до перезагрузки. І тільки після 2 неділь починається перезагрузка мозга і психіки. Переключається в другий режим. І от після 2 неділь пішла третя неділя, йде, це як тебе вже перетошнило, і ти все одно остаєшся відпочивати, ти вже починаєш по-настоящому перезавантажуватися тільки на третю неділю.
І хотіти додому.
Да, хотіти додому, і оце тоді відбувається перезавантаження. І тільки на четверту неділю в тебе вже ти все, вже ти перезавантажився, перезагрузився, вже все, тебе вже протошнило, і ти тільки на четверту неділю приходиш до аналізу. І ти починаєш аналізувати своє життя, аналізувати свої дії, аналізувати свій рік. Тобто ти аналізуєш стратегії свого життя. Оце дуже важливо, тому що більшість людей так живуть тако, як білка в колесі, і в них не доходить до того, щоб, ну, немає часу на те, щоб сісти і стратегію свого життя почати відстроювати. Дивіться, олігархи, ну, це не ті, що крадуть, є політики. Да? От я називаю тих, що в політиці, то це не олігархи, це політики. От. А Що, не можна таке казати в ефірі? Боже. От. А олігархи, наприклад, це люди, які думають наперед, на майбутнє, на покоління. Оце справжній олігарх.
Мгм. Я зрозуміла.
Це в якого плани на покоління. В політиків плани на 4 роки,
Мгм, ну так.
а в олігарха плани на покоління. От. Тому для того, щоб ти міг думати на покоління, то для цього потрібна така перезагрузка. І тільки на четверту неділю відбувається це.
Мгм. Я зрозуміла. Дякую тобі <laughs> за такий кейс, типу, як ми можемо відпочити і насититися цим щастям. А я нагадую, що це проєкт «Психологічний пазл». Я його ведуча Вікторія Павелко, і до нових зустрічей. Па-па!
Практичні поради. Досягнення гармонії і внутрішнього спокою. Психологічний пазл з Вікторією Павелко.